Послання святого апостола Павла до Галатів, глава п'ята, вірші з одинадцятого по двадцять перший. Аз же, братие, аще обрезание еще проповедую, по что еще гоним есмь? Убо упразднися соблазн креста. О, дабы отсечени были развращающие вас! Вы бо на свободу звани бысте, братие. Точию да не свобода ваша в вину плоти, но любовию работайте друг другу. Ибо весь закон в единем словеси исполняется, во еже: возлюбиши ближнего твоего, якоже себе. Аще же друг друга угрызаете и снедаете, блюдитеся, да не друг от друга истреблени будете. Глаголю же: духом ходите и похоти плотския не совершайте. Плоть бо похотствует на духа, дух же на плоть. Сия же друг другу противятся, да не яже хощете, сия творите. Аще ли духом водими есте, несте под законом. Явлена же суть дела плотская, яже суть прелюбодеяние, блуд, нечистота, студодеяние, идолослужение, чародеяния, вражды, рвения, завиды, ярости, разжения, распри, соблазны, ереси, зависти, убийства, пиянства, безчинни кличи и подобная сим. Яже предглаголю вам, якоже и предрекох, яко таковая творящии Царствия Божия не наследят. Чого ж, браття, мене ще переслідують, коли я обрізання ще проповідую? Тоді спокуса хреста в ніщо обертається. О, коли б були навіть відсічені ті, хто підбурює вас! Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе.
Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. І кажу: ходіть за духом, і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого.